Центр реабілітації "Родинний затишок" радо приймає гостей. Сьогодні тут святкова виставка творчих робіт, присвячена відзначенню Дня міста. Підопічні центру протягом року старанно готувалися до цього заходу. Під керівництвом фахівців вони ретельно працювали над роботами, незважаючи на труднощі фізичного та психоемоційного стану. А сьогодні у них справжнє свято.
Оця країна родинного затишку, я називаю це цілою країною. Це заклад, в якому вони живуть, переступивши поріг якого вони відчувають себе однією родиною. Вони відчувають тут взаємопідтримку, вони відчувають взаємодопомогу, вони відчувають тут розуміння. І їм дуже приємно, що сьогодні їхнє свято розділили дуже багато людей, які їх не тільки підтримали солодощами, якимись подарунками, які прийшли і підтримали їх гарним словом, які підтримали своїм розумінням, які внесли в їхнє життя промінчик світла.
Доброю традицією стала гарна співпраця з артистами Хмельницької обласної філармонії. Своїми щирими та сповненими життєвою енергією піснями виконавці запалили в серцях вихованців іскорку щастя, доброти та радості. Та й більш уважних та вдячних глядачів виконавці, мабуть, і не бачили. На обличчях підопічних справжня радість. Задоволена виставкою і директор Центру реабілітації Антоніна Павлівна Корчинська.
Сьогодні в них буде солодкий стіл, сьогодні в них буде дискотека, сьогодні вони подивляться звичайний концерт, тому що на такі концерти таких дітей не запрошують. І якщо сказати, що свято міста, то свято сьогодні і родинного затишку. Ми сьогодні робимо виставку творчих робіт.
Підопічні центру вкотре відчули підтримку спонсорів та меценатів, які завітали на свято з солодощами та канцелярським приладдям.
Сьогодні на цьому черговому їхньому чудовому заході ми знову ж таки їх підтримали, привезли їм подаруночки, солодкі і канцелярські деякі товари для того, щоб вони могли розвивати свої творчі здібності.
Проведення цього заходу дало можливість підопічним Центру реабілітації "Родинний затишок" проявити свої творчі здібності і, найголовніше, відчути себе потрібними у суспільстві, адже їхні роботи можуть приносити задоволення не лише їхнім близьким та рідним, а й усім іншим.